Все тече, все міняється, стверджував філософ Геракліт, так само, як і наше життя, один день якого майже сплив. Тому запрошую вас також і сьогодні приділити кілька хвилин для роздумів про непроминальні цінності. У програмі «5 хвилин для вічності» з вами Володимир Гриневич. В книзі пророка Ісаї в 53 розділі записане наступне пророцтво про Ісуса Христа. Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали Його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Наш люблячий небесний Батько час від часу карає нас, своїх дітей, але Він це робить з ясно вираженою метою – дати нам деякі уроки. Але покарання, про яке говорить пророк Ісая, зовсім іншого роду. Христос страждав і помер саме за нас, а не за самого себе. Ті муки приниження і образи, які заслуговуємо ми, Він узяв на себе. Ісус був прибитий до хреста. Римські воїни глумилися над ним. Але що ще гірше, Він прийшов до своїх, і свої його не прийняли. У своїй агонії на Голгофському хресті Спаситель голосно вигукнув: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» В пророцтві пророка Ісаї про Ісуса сказано: «Він немочі наші узяв і наші болі поніс». Він прийняв на себе покарання, яке ми заслужили. Саме за гріхи наші Він був мучений. Говорячи простою мовою, Він помер, тому що взяв на себе нашу провину і поніс наше покарання за порушення нами Божого закону. Христос прийшов, щоб врятувати людину і відкрити Бога як люблячого батька. Вершиною цього откровення стала Голгофа. Остаточна смерть безбожних, як її називає апостол Іван в книзі «Об'явлення», друга смерть, принесе їм неймовірні муки від усвідомлення і відчуття вічного розділення з Богом, єдиним джерелом тимчасового і вічного життя. На хресті Ісус зазнав муки саме від цього розділення. Це надзвичайно важливий момент. Він пов'язаний з якістю наших стосунків з Небесним Отцем. Пам'ятайте, Господь довго терпить нам, бо не хоче, щоби хто загинув, але щоби всі навернулися до каяття.
Остаточне знищення нечестивих для Бога незвичайна справа, тому що це насправді жнива наслідків відкидання Божого шляху спасіння. Голгофський хрест – це рішення проблеми гріха. Христос прийняв смерть за нас, щоб ми ніколи не скуштували її. Прийміть це настільки дороге спасіння і живіть. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми знову і знову звертаємося до Тебе зі словами подяки за те, що Ти працюєш над нашим спасінням, за те, що Ти робиш з свого боку все, аби відокремити нас від гріха. Свого часу, Господи, Ти взяв наш гріх на себе і поніс його, зазнавши страждання. І ми щиро вдячні Тобі за це. І Твоєю, Господи, кров'ю ми очищені. Допоможи нам усвідомити це і не грішити перед Тобою. Благослови наших телеглядачів, допоможи їм прийняти важливе рішення, прийняти Твою любов і розпрощатися з гріхом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус продовжує і сьогодні в небесній святині трудитися над нашим спасінням. Не перешкоджайте Йому зробити це для нас. Пропонуємо вашій увазі цікаву серію уроків вірою. Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень у всьому. До зустрічі завтра.